Всім привіт, дівчаточка! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні у мене для вас довгоочікувана розпаковка посилок. Позаду мене стоїть маса різних посилок з різним наповненням, і я хочу разом з вами їх розпакувати. І однієї посилочки тут все-таки немає. Я попереджала про те, що вона навряд чи, ну, я думала, що вона все-таки буде разом із всіма цими посилочками. Там були засоби для магазину «Чайка», але мені довелося її відкрити раніше, тому що там були передзамовлення, там були засоби, які дівчата вже чекали для того, щоб я їм відправила. Тому, а це відео трошечки затягнулося, я знімаю його при нормальному освітленні, на нормальному, на нормальній камері, з нормальним штативом, в нормальних умовах, чого я, в принципі, чекала для цього відео. Тому я в кінці нього просто покажу деякі там, ну, засоби, які там були в цій посилці, тому що, тому що вона вже розпакована. А ми давайте оте все переглянемо. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись це відео і поїхали. Маленька передісторія для посилочки, яка відкрита, тут всього-навсього один засіб. Але коли я проходила курси по ем, волоссю, я, до речі, вивчилась на майстра по холодному та гарячому відновленню. Е, і так, я планую відкривати свою студію в майбутньому. Я надіюсь, у мене все вийде. І потрошечку буду уже навіть закуповувати матеріали і ем, косметика, яка мені потрібна для того, щоб тестувати, для того, щоб, в принципі, практикувати, отак от будемо казати. Ну і, в принципі, тестувати засоби, щоб обирати для вже студії максимально хороші. Коли я проходила ці курси, я підписувалася багато на різних лідерів думок, на різних дівчат, які займаються, в принципі, цим ділом уже достатньо давно, і підписалася на один із таких, ну, магазинів інформаційних, які дають багато інформації, при цьому ще й і продають косметику. Косметику, яку я планую брати собі в студію. І там був, проходив у них розіграш, і я виграла, я стала переможцем і виграла кондиціонер. Насправді там можна було вибрати. Але мені здалося, що найоптимальнішим для мене це буде взяти кондиціонер. Я зараз буду тут пробувати, як у мене фокусується все. Я надіюсь, тому що камера чоловіка. Якщо я подивлюся потім перед редагуванням, що фокуса не було, я для вас обов'язково відзніму все зблизька. Так от, це засіб, кондиціонер, я вже сказала, бренду Донаті, на якому я буду працювати в студії. У них я буду їх, в принципі, замовляти, тому що вони офіційний дистриб'ютор, і оце ці засоби, їх не так просто дістати в вільному доступі, вони не продаються. І я дуже перепрошую, якщо ви будете чути якісь сторонні звуки на фоні, тому що я вдома не одна, якби в різних кімнатах, але все рівно звук трошки може ем, чутись, тому, ну, я перепрошую. Бренд хороший, класний, і в Донаті я буду брати догляд домашній і, ну, якби презентувати його своїм клієнтам. І так, посилочка номер два. Поїхали.
Будемо все розпаковувати по порядочку. А насправді тут деякі просто розхідники, які мені потрібні для того, щоб стартунути і, так сказам, так скажемо, практикуватися. Ага, це я знаю, що, пам'ятаю, це я замовила рукавиці. Ось такі от рукавички. Ось. Я надіюсь, я з фокуса пропадаю. Тудуф, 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 тудуф. <laughs> Будемо якось пробувати а, пристосовуватися. А рукавички рожевенькі, тому що коли ви працюєте з кератином, треба обов'язково вдягати рукавиці. І в мене тут ще щось. Давайте подивимось. Це сто відсотків вони мені поклали якийсь подарунок, тому що я... А, маленька приємність, маленький а, бонус. Це цукерочки. А малому якраз сподобаються. Переходимо далі. А далі я планую відкрити ось отаку коробку. Пропоную зробити це разом з вами. Звісно, чим ми тут займаємося, власне кажучи. Відкриваємо посилки мої. Насправді я дуже люблю дивитися розпаковки і дуже люблю їх знімати. Ще, знаєте, з часів, коли, ну, давно, прям, коли я тільки починала дивитися ютубчик, от я прям любила розпаковочки і, ну, і досі, в принципі, їх люблю, просто зараз їх мало хто знімає. А от мені подобається, тому і я на свій канал продовжую їх знімати. Так, хочу вам сказати, що коробочка така собі. А, значить, ось так от тут у нас по наповненню. І, по-перше, я, мабуть, принесу собі стільчик, буду ставити і доставати, тому що так мені щось не дуже зручно. Звичайно ж, для роботи з волоссям нам потрібен фартушок. Не фартушок. Чому таке грязне? Слухайте, подивіться. Подивіться ось на це. Я не знаю, вам взагалі видно чи не видно, але ну просто це така дрібниця, але така неприємна, коли от воно якесь таке все неохайне приходить. Це насправді накидка для того, щоб вдягати на клієнта, і бренд Brazilian Blowout, насправді це дуже дорогий бренд, і від нього я буду брати кератин, тому що, ну, як моя майстер радила, він найкращий. Але я буду пробувати ще й і більш бюджетніші варіанти, ну, якраз таки для того, щоб пропонувати клієнтам. Тому що ну, сама процедура з використанням Brazilian Blowout, вона буде достатньо дорога. А, в принципі, є непогані кератини, як мені <laughs> здається, і більш бюджетних, ну, брендів там, і, ну, взагалі можна знайти більш бюджетніше. Не всі працюють на цьому Бразиліані, тому, і, відповідно, і ціна за процедуру може бути дешевшою. Так, накидка. Далі, давно я, знаєте, хотіла спробувати. <laughs> The Original. Слухайте, а, ну, це, типу, взагалі-то мало бути... Скажіть, я скажу. Жанек. Трохи я якось розчарована цим о, сайтом. Я подивлюся, що вони писали на сайті, що вони мені кладуть. Далі ще один із необхідних інструментів, знову ж таки, в якійсь незрозумілій упаковці, пошарпаній. Щось я не дуже розумію. Ну, це взагалі ось такий от, а, так, зажим. Так, моє обличчя повинно бути закритим. Ось такий от зажим а, для того, щоб, ну, робити процедуру вирівнювання. Ну, він неякісний якийсь. Взагалі-то це все не дешево коштувало, щоб ви розуміли. Таке. Знаєте, якось так перша посилочка із великих і вже така невдала. А далі це ось такий от гребінець, який потрібен для того, щоб прочісувати склад на волоссі. О, Господи! Буду знімати, коротше, для вас е, ближче. Для того, щоб прочісувати склад на волоссі, тут, тут такі тоненькі е, щетини і, власне кажучи, е, ну, така металева ручечка, для того, щоб проділ робити. Ось так от. Далі буде мисочка для складів, власне кажучи, для самих засобів. О, ну це щось мені вже подобається більше. Трошечки просиліконена, але, ну слухайте, таке враження, ніби її використовував хтось до мене. Що ж мені так повезло? Ну, не знаю. Не знаю навіть, що вам сказати. А, останнє в цій посилці це термошапочка. Знову ж таки, вона навіть випадає з цього пакету. Щось там випало, нічого страшного. А, значить, термошапочка, яка вдягається на голову <laughs> клієнту, власне кажучи, для того, щоб просушувати, прогрівати навіть, а, так краще сказати, склад. Ну, а, да, тут такий от регулятор і, ну, власне кажучи, сам шнур. Така от, коротше, річ. Шапочка тут затягується, і вона, ну, всередині ось така от м, просиліконізована. Запах не дуже. Ну, що вам сказати? Надіюсь, наступна посилка буде якась більш цікавіша. Давайте будемо дивитись. Ну, не те, щоб цікавіша, а просто якось так мене... Ну, я не дуже люблю, коли, знаєте, так відносяться а, до До своєї роботи, ну, типу, там ви продаєте засоби там для дівчат, да? Це все повинно бути якось, ну, охайно. Ну, не знаю, я просто от займаюся магазином, і для мене це от якось принципово важливо, коли е, ти отримуєш посилочку, і ти отримуєш від неї в першу чергу естетичне задоволення, ну, е, а далі вже там наповнення. А коли отак якось все воно не дуже мені подобається. Так, наступна посилочка. Тут, тут знову ж таки матеріали для того, щоб працювати з волоссям. По-перше, це комірці, це а, такі воротнички для того, щоб вдягати їх клієнту. Далі пульвери, пульверизатор, пульверизатор, пульверизатор. Пульверизатор, я правильно взагалі те сказала. Блін, щось мені здавалося, що він якийсь менший. Ну це що це за бідон? Моя мама такими вазони поливає, слухайте. п'ятсот мілілітрів. Куди я дивилася, що я замовляла? Нічого. Я поки просто збираю якийсь такий собі базовий комплект, а потім я буду вдосконалюватись. Будемо замовляти, коли у нас буде якийсь прокол, будемо замовляти щось краще. А далі це у нас одноразові шапочки, для того, щоб вдягати на голову клієнту і просушувати склад. Так, і дивлюся тут по чеку, по складу. І далі це ось такі от зажимчики, зажимчики-крокодилчики у чорному і білому кольорі. шість штучок. А ну давайте спробуємо, наскільки вони тугенькі, тому що це важливо, це також, ну, необхідна така річ. О, слухайте. Да, мені подобається. Ну, вони достатньо такі тугенькі, а це а, важливо для того, щоб вони потім не злітали з голови, з волосся клієнта. Я надіюсь, оцією посилкою я не розчаруюсь, тому що там взагалі найголовніше, там склади, які треба наносити. Але давайте я пропоную розпакувати а, одяг. Це я замовила собі термобілизну, а потім уже перейдемо до тієї посилочки. А, до речі, це я вирішила спробувати у нашого українського бренду замовити. Називається він Go Brand. І так, а, я не знаю, правда, як має виглядати термобілизна, у мого чоловіка не така. От я знаю просто, що, яка у нього, і я бачу, що в нього не така. Так, мені здається, це... Так, штанці, власне кажучи, туди ж штаники. І, так, давайте вам покажу ближче.
Ось так от виглядає е, внутрішня сторона тканини. Ну, не знаю, не знаю, дівчата, якщо так повинна виглядати термобілизна, то я собі це трошечки по-іншому представляла. Побачимо. Не знаю, чому я така розчарована. Ну, власне кажучи, тут штанці і кофтина. Я брала собі розмір S, тому що ікс ес не було. Але я хотіла, щоб воно прилягало тісно до тіла, хоча я не впевнена, правильно це чи неправильно, для того, щоб мені, ну там, коли я вдягаю наверх термобілизни якийсь світер, щоб я не була така. Ну і давайте розкриємо останню посилочку. Я поставила її, тому що вона така достатньо важка. Зараз я її розкрию. Ой. Ну, і тут, дівчатка, у нас, ой, важка. Найголовніше. Це якраз таки засоби, продукти, склади, на яких можна вже стартувати і працювати. По-перше, так, по-перше, тут щось мокре. Що ж це таке? Ну, мені здається, слухайте, що це, ну, воно не липке, це не якийсь засіб протік. Це ніби просто волога десь потрапила. А, так, по-перше, це у нас а, шампунь, шампунь глибокої очистки. Так. Далі. А, рідкий ботокс. Отака от штучка. Далі, знову ж таки, засіб для холодного відновлення. А, в принципі, його можна використовувати як для холодного, так і для гарячого. Мені здається, це просто, ам, просто холодно дуже на вулиці, і тому, і тому от баночки такі трошки злегка вологі. Засіб був перевернутий. І дивіться, що сталося з коробочкою. Ну нічого, головне, що нічого не повитікало. Я зараз це все повитираю. Далі це набір, знову ж таки, для холодного відновлення. А тут два засоби, які кислотні і потрібні якраз таки для дуже пошкодженого волосся. І ними я також буду виконувати процедури. Далі в замовленні ще була отака от щіточка. Тут у нас короткий ворс, це якраз таки для того, щоб наносити правильно кератин. Сам кератин. Сам кератин я взяла ось отакий.
Так, крок один і крок два. Будемо пробувати. Я не знаю, чи радіти мені, чи е, якось в розгублених трохи почуттях я. По-перше, щось мені не сподобались попередні посилки, по-друге, я навіть трохи переживаю. Переживаю за клієнтів, які попадуть мені в руки. Ну і найголовніше, що необхідне, знову ж таки, для а, процедур по кератиновому вирівнюванні, це, а, це утюжок, праска, праска для волосся. Я брала їхню. Так, де тут взагалі написано? На самій, а, на самому, на самій прасці написано, так, Brazil Pro. Ось так от вона виглядає. Тут достатньо такий довгий шнур для того, щоб зручно було працювати з клієнтами. Ну і, власне кажучи, це все. Слухайте, дівчата, тут ніби для відео так всього небагато, але ви б знали, скільки це все коштувало. Ну, щоб ви розуміли, оце ця посилка була, ну, враховуючи ось те, що тут стоїть, плюс м, праска для волосся, більше восьми тисяч гривень. Більше восьми тисяч гривень. Насправді дуже багато. Ну і давайте я вам зараз покажу ще, е, хоча ні. Мабуть, не буду я вже включати в це відео косметику, яка була для магазинчику. Ми все-таки подивимося, можливо, зроблю огляд новенький якийсь для а, магазину і які засоби зараз там є по наявності. Ну і, в принципі, і так це відео вийшло дуже довгим, тому <laughs> будемо завершувати. Я надіюсь, що вам така от спонтанна розпаковка зі мною сподобалася. Надіюсь, вам було цікаво мене слухати і дивитися. Якщо так, підтримуйте, будь ласка, мене, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Я вам буду дуже вдячна. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!